В ефірі останні спортивні новини в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Чемпіонат серед команд Вищої ліги України з регбі потроху набирає обертів. Криворізький Гірник ПАТ КЗРК, який бере участь у вище згаданих змаганнях, 12 травня гостював у Дніпрі, де в рамках другого туру зустрівся з місцевою одноіменною командою.
За неділю до виїзду криворізький колектив приймав цього ж суперника вдома. Тоді у зухвалій безкомпромісній боротьбі перемогу з рахунком 29-25 здобули саме гості. Тож майбутній матч для наших регбістів мав особливий статус, адже окрім звичайної чергової перемоги, хотілося реабілітуватись за прикру поразку від географічних сусідів. Ігри за участі Дніпра та Гірника завжди проходять у напруженому важкому суперництві. Тим, хто знаходить час прийти та насолодитись регбійними баталіями, морально-естетичне задоволення гарантоване. У цій парі є все: яскраві та ефектні епізоди, справжні силові прийоми та швидкі разючі атаки. Іншими словами, статус дербі цілком виправдовується. Остання дуель винятком також не стала. Сухий рахунок протримався до 17-ї хвилини, коли господарям все ж таки вдалося результативне занесення. Правду кажучи, радість місцевих болівальників була нетривалою. Вже за декілька хвилин капітан Гірника Євген Дудка завершив аналогічну атаку, а після влучного виконання штрафного удару Сергія Нестеренка у матчі відновився паритет 7-7, який і протримався до кінця першої половини. Дніпро переважав гірників за рахунок глибини ротації, маючи довшу лавку резервістів, тому цілком прогнозовано більшість ігрового часу був елементарно свіжіший. Можливо, саме це і зіграло ключову роль. А до того на 49-й хвилині нашій команді знову пощастило. Відзначився Микола Лозовий 7-12. Буквально у наступній атаці акули знову розкусили нашу оборону та зрівняли рахунок. Епілог зустрічі залишився за Дніпром, якому двічі вдалося дістатися цілі. Фінальний свисток констатував поразку регбійного клубу «Гірник» з рахунком 24-12. Тож після двох турів у скринці нашої команди два очки та третє місце у турнірній таблиці.
По самоотдаче к ребятам нет претензий. Основная проблема – это не выезд четырех основных игроков на этот матч. Ну, плюс нехватка хорошей лавки, не хватает у нас полноценной лавки запасных. Ну, я благодарю ребят за самоотдачу. Мы боролись, показали хорошую игру, в принципе, в отдельных моментах. Есть недоработки в физическом плане, будем над этим работать. Игрой доволен. Жаль, конечно, упустили победу. В принципе, можем бороться с Днепром на равных. Следующая игра у нас уже ждет с харьковским Техасом. Это будет потяжелее. Ну, мы стараемся, играем, надеемся на лучшее, на развитие регби в Кривом Роге. И все у нас будет хорошо.
Перший чемпіонат Криворізької баскетбольної ліги досяг свого апогею. У завершальний день змагань баскетбольна публіка на десерт отримала ще один цікавий сюрприз – видовищний матч зірок.
Баскетбол, як і практично кожен командний вид спорту, гра видовищна, яскрава, граціозна і по-своєму унікальна. В цьому році наше місто зробило ще один крок назустріч саме цій, одній з найпопулярніших ігор у світі. Наприкінці 2015 року естетам баскетбольного мистецтва спільними зусиллями вдалося створити чемпіонат серед любителів та колишніх професійних гравців, так звану Криворізьку баскетбольну лігу. Дебют вийшов доволі вдалим. В змаганнях взяли участь 8 колективів: спортивні клуби Інгулецький ГЗК, Південний ГЗК, Богатир, Юність, Олімпік, Юрвест, КНУ та дублюючий склад баскетбольного клубу «Кривбас». За короткий період було зіграно чимало матчів, які проводились на 5 спортивних майданчиках. Найкращий результат здобула команда спортивного клубу «Юність». Діаметрально протилежно на нижчому щаблі турнірної таблиці опинився КНУ.
Перед нашей командой была поставлена определенная задача, сами друг с другом посоветовались, пройти весь чемпионат, не потерпев ни одного поражения. Половину мы сделали, это заняли первое место, но в самых последних играх, когда уже напряжение спало, совершили несколько оплошностей и совершили одну-две игры, проиграли.
Баскетбол дуже щедра гра. Окрім загальної командної нагороди, найкращі гравці свого амплуа отримують також і індивідуальні призи. Найрезультативнішим гравцем в окремо взятому матчі став Сергій Нетреба з КНУ – 46 очок. Кращим розігруючим був визнаний Андрій Демченко з «Юності», легким форвардом Максим Зелених з «Інгульця». Атакуючим захисником і водночас найрезультативнішим гравцем усього чемпіонату став Артем Володарський з «Олімпіка» – 29 очок в середньому за гру. Кращим центровим та захисником визнали Валерія Савіна. А найцінніша нагорода MVP, найкорисніший гравець усього сезону, дісталась представнику Південного ГЗК Антону Гопкалу. Окрім баскетболістів, свій трофей отримав і наставник Південного ГЗК Володимир Колесник, який був визнаний тренером сезону КБЛ.
В дебютному чемпіонаті команди зіграли між собою по два рази за коловою системою, і за допомогою цієї колової системи було вибрано переможців даного дебютного чемпіонату. Цілі та завдання були виконані за допомогою плідної праці учасників Криворізької баскетбольної ліги та адміністрації Криворізької баскетбольної ліги.
Активісти громадської організації «Криворізька баскетбольна ліга» зізнаються, таку справу можна впровадити і підтримувати лише великою командою, тож вдячні всім співорганізаторам. А саме завкафедри фізичного виховання КНУ Ігорю Послушному, директору товариства «Правовий союз Юрвест» Дмитру Коваленко, голові спортивного сектору студентської ради Сергію Дяченко, суддям Ярославу Шраму та Сергію Стецю, а також усім, хто доклав власних зусиль для проведення першого чемпіонату КБЛ.
Взявши довгоочікуваний баскетбольний старт, місцеві любительські команди отримали можливість у вільний час зануритись в атмосферу змагального процесу, згадати минулі часи улюбленої гри чи тільки-но отримати свій перший досвід. Вже наступного сезону Криворізька баскетбольна ліга планує долучити до змагань і жіночі команди. А отже, для вболівальників з'явиться додатковий привід завітати до ігрових залів.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.